У той день дев'ятирічний Роман поспішав до бабусі, йшов обочиною. Трапилася аварія блискавично. Сусіди встигли лише побачити, як збиту дитину затягують до автомобіля.
Він йшов, так, він йшов по цій стороні, а машина їхала звідти згори. Тобто вони якось різали поворот.
Батьки відразу почали шукати сина по лікарнях.
Яремче приїхали, нема, не поступав, не поступав. Яремче, Делятин, Надвірна приїхали, не поступав, не поступав. Франківськ поїхали в дитячу, всі поперезвонювали в лікарні наші, всі там знайшли, всі на прийомні, нікуди він не поступав, не поступав, нікуди. Він покрасив, зробив собі десь все, не знаю, чого у дитини таке, що пістолети робив, то ну таке, видите, але що зробив собі, якраз 2 дні тому, 3 дні майстрував у баби з дідом.
То мати каже, о, щоб покрасив, як хотів.
Однак водій так і не довіз хлопця до лікарні, побачивши, що дитина не дихає, кинув його у кущах біля річки Прут за 15 кілометрів від місця події.
За кілометр від центральної дороги знайшли тіло хлопчика у кущах. Неподалік протікає річка Прут. Отам в кущах. Знайдено тіло хлопчика.
Горе-водієм виявився Василь Бублик. Чоловік служив у військовій частині в Делятині. У прокуратурі повідомили, в той день він керував авто під дією наркотиків. Івано-Франківський міський суд прийняв ухвалу застосувати до Бублика запобіжний захід у вигляді 60 днів тримання під вартою. Батько обвинуваченого розповів, що увечері, коли сталася трагедія, син додому не з'являвся.
Коли ви дізналися про те, що сталося, він вам сказав?
Ні.
А він сховався у родичів, це не в вас, так?
Він взагалі додому не приходив.
Водієві загрожує позбавлення волі до 8 років. Галина Гордашко, Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.